Зараз же останнім часом говорять про те, що Андрій Борисович Єрмак може бути прем'єр-міністром. І говорять це люди, ну, скажімо так, ну, з різних середовищ. Що ти про це думаєш? Тобто, чи не втрат, не втратиться за таких умов емоційний зв'язок, про який ми говоримо?
Ну, мені здається, ми в якомусь подкасті вже про це згадували і розмірковували. Мені здається, що,
Ну, ми, мені здається, що ми тоді це жартома говорили.
ну, знаєш, в кожному жарті є е, доля указу президента.
Ну, тут Верховна Рада має проголосувати.
Ну, да, да. Верховна Рада, ти, ти ж пам'ятаєш, да, дізнається е, персональний склад уряду за там три години до голосування.
Ну, за день буває.
Ну, за день це коли вже, коли щось очевидне, да.
Це коли треба, як пам'ятаєш, як у випадку із Резніком і Кирилом Будановим, треба парламенту якусь дезу скинути, і щоб парламент написав, да?
Угу. Так. От, якщо чуть довше, ніж там за три години, то потім відбувається всякий казус. <laughs> Того, типу, тільки перед голосуванням.